Служба безпеки України.
Інформує. Танки бойовиків заправляли українським пальним. Підприємці, які працювали в Донецькій області, поставляли бензин для потреб терористів Д Н Р.
Служба безпеки України викрила злочинну схему, за якою підприємці з Донеччини платили данину бойовикам з метою збуту своєї продукції на окупованій території.
В рамках кримінального провадження слідчі провели дев'ять обшуків і з'ясували, що топ-менеджмент компанії організував поставки пального з Росії. Частину його продавали на окупованій території, іншу – на підконтрольний Києву. Відсоток з продажу також перераховувався бойовикам та на рахунки в Росію.
Азовнафтопродукт – це українська компанія, заправки якої знаходяться на Донеччині. Українські спецслужби отримали докази того, що комерційний директор компанії Сергій Голуб разом з іншими топ-менеджерами створив ряд фіктивних підприємств на окупованій території. Через ці компанії, як виявилось згодом, вони продавали бензин бойовикам.
Служба безпеки України провела десяток обшуків і з'ясувала, що керівництво компанії також організувало поставку пального з Росії в самопроголошену Д Н Р. З виручених коштів підприємці платили данину бойовикам.
За даними слідства, менеджери компанії безпосередньо співпрацювали з терористами. Вони постачали в Д Н Р паливно-мастильні матеріали та іншу необхідну допомогу в обмін на те, що їм ніхто не заважатиме вести бізнес.
Головне слідче управління С Б У через суд домоглося рішення про арешт коштів компанії «Азовнафтопродукт», а організатора незаконної оборудки Сергія Голуба заарештували. За фінансування тероризму, саме так звучить його стаття, директору компанії загрожує до семи років позбавлення волі.
Бойкот російських товарів ще не означає, що гроші українців підуть на користь державі. Служба безпеки України викрила підпільну фабрику із виробництва кави.
Сировину для цієї фабрики поставляли з окупованої території. Під час обшуку правоохоронці знайшли десятки тонн нереалізованої контрафактної продукції, мільйон гривень готівкою, а також цілий цех з виробництва.
За сімсот кілометрів від зони бойових дій у Київській області Служба безпеки України припинила роботу підпільних цехів з виробництва кави, яку маскували під продукцію світових брендів. Каву цю виготовляли з сировини, що надходила з окупованої території Донецької області. Тобто українці, які придбали цю каву в магазині, частину грошей відправили бойовикам на Сході.
Під час обшуків правоохоронці вилучили безпосередньо десять тонн цієї сировини, обладнання, а також один мільйон гривень готівкою.
Наразі тривають слідчі дії. Організаторам незаконного бізнесу загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.
Канал постачання зброї із зони АТО до Одеської області перекрили співробітники С Б У у травні цього року.
Колишнього військового, який проходив службу у зоні АТО, було затримано на гарячому. Він намагався продати пістолет та набої до нього. Під час обшуків слідчі знайшли вибухівку, патрони, гранати та детонатори.
Він вивіз зброю, аби її розпродати, але його зловили на гарячому. Сталася ця подія в Одеській області. Співробітники Служби безпеки України вийшли на чоловіка, який хотів продати пістолет та патрони. Правоохоронці домовились про зустріч, аби провести контрольну закупку, і як результат зловмисника затримали.
Під час обшуку працівники С Б У знайшли цілий арсенал – патрони різного калібру, гранати, тротилову шашку та електронний детонатор. Все це чоловік ховав у заздалегідь підготовленому схроні.
Силовики з'ясовують, яким чином така велика кількість вибухівки потрапила на мирну Одещину. Однак наразі відомо, що раніше зловмисник проходив службу в зоні антитерористичної операції. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
На Київщині С Б У разом з військовою прокуратурою викрили військовослужбовця, який перевіз із зони АТО цілий арсенал зброї. Зберігав він її одночасно в п'яти місцях на складах за містом.
Під час обшуків правоохоронці знайшли докази того, що зловмисник отримував вказівки з Росії.
Служба безпеки України разом з військовою прокуратурою провела п'ять обшуків і знайшла у Києві та області цілий арсенал зброї. десять тисяч набоїв, півсотні гранат, запали та кілька автоматів. Все це було сховано на звичайних складах.
Колишні військовослужбовці протягом декількох місяців систематично вивозили все це з зони АТО, але на заваді їм стала Служба безпеки.
Під час обшуків слідчі знайшли документи і переписки, які свідчать про те, що зловмисники координували свої дії з представниками країни-агресора.
Тепер вже військова прокуратура висуває свої обвинувачення за статтею «Військовий злочин».
Діючого військовослужбовця, який вивозив зброю з зони АТО, затримали на Херсонщині. Окрім торгівлі зброєю, він продавав наркотики.
Вдома у військового знайшли вісім пістолетів, набої до них та автоматів, п'ятдесят грамів наркотичного порошку та марихуану.
В травні в Херсонській області С Б У отримала інформацію про те, що окремі військовослужбовці перевозять з зони АТО зброю. Тут, на мирній території, вони переробляли і продавали її. Керував усім процесом діючий військовослужбовець однієї з бригад.
Виявилось, що цей військовий, окрім зброї, продає наркотики. Так на нього й вийшли. Вдома у військовослужбовця було знайдено з десяток пістолетів, набої до них та автоматів, а також п'ятдесят грамів наркотичного порошку.
Якщо провина його буде доведена, то військовослужбовцю загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Війна дала Україні не тільки безстрашних героїв, а й тих, хто наживається на людському горі.
Ми звертаємось до кожного свідомого українця. Будьте обачними.